В Дрогобичі знаходиться унікальна та рідкісна господарська споруда, подібні якій, що збереглася до наших днів, в Україні дуже мало. Це шпихлір-житниця, збудована в 1778 році. За кошти обласного бюджету у 2005-2006 році були розпочаті роботи з її реконструкції, але за цікавих обставин вдалося замінити лише половину даху. Інша її частина в липні 2012 року після зливи з градом була зруйнована. І ось цими днями нібито новий дах провалився. Небайдужі мешканці Дрогобича звернулися до нас розібратися в цій ситуації. Тому журналісти Дрогобицького інтернет-телебачення попросили прокоментувати дані обставини директора музею «Дрогобиччина» Аллу Гладун.
Це дійсно неприємна подія, але гірко це казати, вона очікувана. Цей дах був споруджений у 2005-2006 році, тобто вже майже 10 років, як він стоїть недороблений, тобто половина лише даху, навіть третина, можна сказати. Друга половина взагалі там була притулена така стара, яка навіть дивно, що вона взагалі стояла. Але ми готувалися до тої події. Ми розуміли, що шпихлір потребує серйозної реконструкції. І минулого року ми замовили, і, власне, вже готова проєктно-кошторисна документація на реконструкцію всього шпихліра. Більше того, коли от готувалася ця проєктно-кошторисна документація, то спеціалісти з проєктного інституту «Укрзахідпроектреставрація» обстежували цю пам'ятку, обстежували фундаменти, обстежували стіни, то вони одразу сказали, що ця частина даху, яка, ще раз повторюся, десь 5-6 рік, як вона споруджена, що вона не підлягає реконструкції, її просто треба завалити, зняти, тому що вона прогнила, вона не може стояти дах в такому стані, тобто половина даху є, більше немає. І вона прогнила із середини, вона мокра, і, відповідно, вона не могла служити далі. І більше того, на цей рік в обласному бюджеті, бо шпихлір наш, він як пам'ятка національного значення знаходиться на балансі обласного управління культури, закладені гроші в обласному бюджеті. Всього на реконструкцію шпихляра треба 3800, але принаймні на те, щоб зробити дах, а я думаю, цього року, ось найближчим часом розпочнуться ці роботи, я думаю, що підтримають депутати обласної ради і гроші скерують на пам'ятку, бо справді сталося, є так, вже дуже вагома причина, що вже зволікати далі немає. Тим більше була проблема, не було проєктно-кошторисної документації, будь-яке казначейство державні гроші не пропускає без такої документації. Вона є на сьогоднішній день. Ми весь минулий рік потратили на, власне, виготовлення цієї проєктно-кошторисної документації. Тому в мене оптимістичний настрій попри неприємну подію. Як кажуть в народі, нема лиха без добра. І я думаю, що ми почнемо Реконструкцію почнемо, власне, з даху, так і має бути. Бо от ці попередні роботи, 2005 там, 2006 рік, вони чомусь дуже дивно робилися. Вони робилися і дах, і паралельно робилася середина. З того всього ні то, ні друге не збереглося, бо воно за стільки років, звичайно, знищилося. Який